Вітаю вас, друзі! Сьогодні 6 січня. Принагідно вітаю вас з релігійним святом, хрещенням Господнім і бажаю усім нам перемоги і миру. Буквально днями ви дізналися про дуже приємну новину, і я про неї дізнався також, про те, що Головне управління розвідки здійснило великий обмін військовополоненими, додому повернули 230 наших військових. І в тому числі серед них були цивільні, це направду дуже визначна подія, враховуючи, що обміну давно не було. Чимало наших ще військових залишається в полоні, але Буданов обіцяє, що такі обміни будуть і надалі. Ну і от на тлі цього повідомлення з'являється заява від Кадирова, який не часто їх робить, про те, що він готовий також передати в Україні 20 військовополонених, які є в нього, українців, в обмін, ну на що ви думали, на зняття санкцій. Він просить зняти санкції зі своєї родини, ну, зокрема, з мами, дочок, неповнолітніх дітей, подружжя. Він каже, що вони абсолютно поза політикою і не мають ніякого відношення до того, що вчиняє Кадиров в Україні, кадирівці. Дивна заява, яка, звісно, викликала фідбек у Буданова, згаданого мною, тому що він буквально вчора давав коментар з приводу подій, які стосувалися обміну, подій в Криму, і в тому числі заакцентував увагу і на заяві Кадирова, і сказав, ну, що у Кадирова, в принципі, з цим не повинно бути проблем. Але для нього дивно, чому він саме в медійний спосіб, тобто через засоби масової інформації, соціальні мережі, звертається до фактично України, аби ми посприяли Сполучених Штатах Америки просуванню лобіювання питання зняття санкцій із його коней, як сказав Буданов, які також перебувають за кордоном. Ну, про родину він ні слова не сказав, і я вважаю, це такий супертролінг, на який миттєво відреагував Кадиров, і сьогодні вкотре знову робив ще одну заяву, що загалом йому не заважають санкції, він може жити і так, але цей тролінг, як він сказав, товстий тролінг, був розрахований саме на Скотта Ріттера. Хто такий Скотт Ріттер? Це така невеличка деталь, яку потрібно знати, тому що це загалом колишній інспектор Організації Об'єднаних Націй, військовий Збройних сил США, нібито там морпіг і такий дуже потужний в колишньому, але якщо загалом ви почитаєте його біографію, я вам не раджу витрачати на це багато часу, то ви дізнаєтеся, що він став критиком зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки ще з часу війни в Іраку на Близькому Сході. І донині він є прихильником руського міра, друкується на сайті Russia Today і двічі вже відвідував Чечню, і буквально цими днями, коли Кадиров робив таку заяву, він також перебував у Грозному. Кадиров вишукував 25 тисяч своїх військовослужбовців, поставив техніку, зробив гарне відео, ну це вони вміють робити, і апелював до Скотта Ріттера, що, мовляв, дивіться, ви передайте отакий сигнал, ми готові там обміняти 20 полонених саме на те, щоб зняти санкції проти нього. Буданов заакцентував йому саме таким чином, що Кадиров знає, як це робиться, і це робиться не через медіа. Він знає, до кого звертатися. Якщо не знає, йому підкажуть, але він запевняє, що він точно знає. Ну, це дійсно, направду, викликало істерику. І я, друзі, вважаю це дуже важливим, тому що фактично нині Кадиров визнав, що санкції серйозно заважають йому жити так, як він того хоче в західному світі. І я більш ніж переконаний, що від санкційної політики потерпають і інші російські бізнесмени, олігархи. Ну, до речі, 83 російські бізнесмени із списку Forbes причетні безпосередньо до роботи військово-промислового комплексу Росії, і проти них введені санкції на Заході. Хотілося б, аби вони були більші. Я думаю, що вони будуть ще більше потерпати на тлі актуалізації питання конфіскації заморожених російських активів у Європі, яких там майже 300 мільярдів доларів, і серед цих активів не лише державні кошти Росії, а в тому числі і олігархів. Кадиров фактично в такій самій ситуації, і він нині показує, що, ну, направду, це їм дуже потужно заважає. І заяву, яку він зробив напередодні про те, що готовий обміняти на зняття санкції своїх військовополонених, санкції зняти з його родичів, це якраз дуже і дуже показовий факт, тому я на ньому так пильно акцентую вашу увагу. Окрім цієї історії з Кадировим, Буданов прокоментував в тому числі і рейд нещодавній, який був зроблений головним управлінням розвідки у Білгородську область. Про нього повідомлялось не так багато, але я хотів би звернути вашу увагу на те, як ГУР ефективно відпрацювало саме на території Росії, не на території Криму. Як виявляється, у Гайворонському районі Білгородської області, ну, стався такий невеликий кіпіш, скандал, там ті, хто перебувають військові, жалілися на організацію їхнього побуту. Мовляв, негарно викопані траншеї, не облаштовані їхні позиції, і місця, де вони перебувають, потребують додаткового контролю вищого військового керівництва Міністерства оборони Російської Федерації. Воно туди приїхало. Ну, ГУР якось дізнався про цю всю історію, влаштував їм засідку, замінував дорогу, по якій вони їдуть, а вона єдина, підірвав автомобіль, як запевнив Буданов, там зазнав поранення навіть високопоставлений військовий чиновник, за яким відразу прислали гелікоптер і відправили його до Москви на термінову операцію. Ну, це мені дуже сильно перегукується з історією, яка була в Криму 2 дні тому, про що я вам розповідав, і досі залишається загадкою доля Герасимова, очільника Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Ну, зокрема, Буданов сказав, що в нього немає інформації про те, що Герасимов зазнав якихось травм чи взагалі загинув. Він просто це не підтвердив, скажу так. Тому я думаю, що за цим варто послідкувати, тому що, до прикладу, події в Криму розгортаються і надалі. І не лише ГУР дотичний до цієї всієї історії, як ми можемо відзначити, фактично ЗСУ дуже активно долучається саме до асиметричних дій проти ворога, завдаючи ударів на його території і на тимчасово окупованому Криму, тому що Крим, як на мене, от, друзі, точно стане точкою такою неповернення для Росії.
Ви знаєте, що був знищений командний пункт росіян, це вже підтвердили фактично в ЗСУ. Ну, зокрема, командувач повітряних сил Збройних сил України, генерал-лейтенант Микола Олещук у себе телеграм-канал писав про це і там також опублікував дуже цікаве відео ще з часів Радянського Союзу, де показують, як нібито під час навчань захоплюють командний пункт, який наповнений генералами. Ну, так само сталося і під Севастополем. Але минулої ночі з 5 на 6 січня обстріли Криму з боку авіації української не припинялися. І, до речі, Російське міністерство оборони заявило, що вночі 6 січня їм вдалося збити над окупованим Кримом 4 авіаційні керовані ракети. Скільки було запущено, невідомо, але одна із них, а можливо і не одна, долетіла до аеродрому Саки. Ну і Олещук опублікував ну просто прекрасний пост. «Всі цілі збиті», написав він російською мовою, а далі пише: на жаль, ну звісно, в лапках, наші повітряні сили залишились ще без одного пункту управління в Криму. Доведеться відбудовувати у черговий раз. Дякую своїм нашим льотчикам, написав Олещук, і разом до перемоги. Це, друзі, вказує на те, що системність дій ЗСУ, вона абсолютно очевидна. На Росії дійсно, як повідомляє зараз окремі телеграм-канали, і є навіть повідомлення ЗМІ, вживають невідкладних заходів щодо переформатування командування Збройних сил Російської Федерації в Криму. Те, про що я вам говорив 2 дні тому. Там дійсно ситуація у них не дуже здорова. Звісно, за цим усім будемо слідкувати, але хочу принагідно сказати, що ну, направду ГУР, як на мене, відпрацьовує по повній разом із нашими усіма Збройними силами України. Що ви, власне, думаєте, друзі, з питання саме от такої заяви Кадирова? Мені вона видалась дуже цікавою, аби все-таки розібрати ефективність санкційної політики і чи направду кадирівці, Кадиров, його прибічники, росіяни, олігархи, ті, проти кого накладені санкції, будуть і далі, ну, мовчки з ними жити, чи вони їм заважають, чи не заважають. Пишіть у коментарях, поширюйте відео друзям, щоб знати деталі цієї всієї історії, бо направду вони, як на мене, дуже-дуже важливі нині. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!